5. релігійний погляд на Аа. Духовенство практично всіх розповідань дало своє благословення. Отець Едвард Давлінг з редакційної колегії єзуїтського журналу Queen's Works каже: спільнота анонімних алкоголіків є природньою. Вона природня в тій точці, де природа найближче зближається з надприроднім, а саме у приниженні, наслідком якого є смиренність. Є щось духовне у художньому музеї чи у Симфонії, і католицька церква схвалює їх використання нами. Є щось духовне і в Аа, і участь католиків у цім майже завжди призводить до того, що менш релігійні католики стають кращими. Епіскопальний часопис Жива церква відзначає в редакційній статті. Основа методу анонімних алкоголіків це істинно християнський принцип, що людина не може допомогти собі інакше, ніж допомагаючи іншим. План Аа описується самими членами як самострахування. Це самострахування призвело до відновлення фізичного, розумового і духовного здоров'я. Самоповаги сотням чоловіків і жінок, які б безнадійно опустилися і опинилися за бортом без унікальної і ефективної терапії. АА. промовляючи на вечері з організованим Джоном Д. Рокфеллером молодшим, щоб представити анонімних алкоголіків деяким своїм друзям, доктор Гаррі Емерсон Фоздік зауважив. Я думаю, що з психологічної точки зору застосований у цьому русі підхід має таку перевагу, яку неможливо дублювати. Я підозрюю, що при умові мудрого керівництва, а воно здається є в мудрих і розсудливих руках, цей проект має попереду великі можливості, які ми, мабуть, навіть не можемо собі уявити. Отець Ед, один з перших і чудових друзів АА, повер навесні.